Лілія, вітаю. Ну от ми наразі працюємо в Солом'янському районі біля п'ятиповерхівки, де вночі в четвертий поверх влучив російський шахед. І от, власне, в ту квартиру, в яку вдарив безпілотник, там загинула дванадцятирічна дівчинка, а її маму ушпиталили. І мешканці цього дому, цього будинку нам розказали, що внаслідок атаки пролунав дуже потужний вибух, почалася сильна пожежа, а також за рахунок деформації внутрішніх конструкцій будівлі деякі люди опинилися в пастці, вони були заблоковані у власних квартирах, і для того, щоб їх звідти витягнути, рятувальники Де Ес Ен Ес застосовували автодробини, і це під час атаки, яка не припинялася, в буквальному сенсі шахеди літали над головою.
Поверху, в сусідню квартиру прильот, де вивалилася плита. Третій поверх. Моя сос... У моєї, моєї сусідки е, погибла дочь. Пожар був дуже, дуже великий. Десь е, близько сорок-сорок п'ять хвилин не їхала пожарна машина, не могла до нас доїхати. Це просто жах якийсь був. Ми, ми стояли просто і не знали, чи... І плюс це були прильоти в цей момент ще, і тривога, і все, воно все летить, і летить, і летить. Часть людей побігла там в укриття кудись. У нас тут немає поблизу укриття ніякого. Просто, ну, я не знаю, що вам сказати. На, е, я захлопнула двері, без речей, без нічого, там в резинових тапочках. От мені куртку дав мій сусід, і носки, там, і брюки.
Ну так рятувались люди. На тепер первинні роботи з розбору завалів закінчені, але тут продовжують прибирати сміття, уламки скла, також забивати вікна у цьому будинку та у е, сусідніх п'ятиповерхівках. А також е, начальник Київської міської військової адміністрації е, Тимур Ткаченко повідомив, що всіх мешканців постраждалого під'їзду будуть вимушені відселити, адже він знаходиться в аварійному стані. І от, на жаль, у Солом'янському районі столиці було ще два об'єкта, де внаслідок влучань шахедів загинули люди. Перший – це Інститут кардіології, там загинула медсестра та один із пацієнтів, а також було складське приміщення, де загинув чоловік. Тобто наразі відомо, що ця чергова масована російська атака на столицю України забрала е, життя чотирьох людей. Е, крім того, ще чотирнадцять громадян отримали різноманітні пошкодження та поранення. Звісно, що постраждав не тільки Солом'янський район, майже всі адмінрайони столиці відчули на собі цю атаку.
На різних локаціях були спалахи автівок від влучань, було пошкодження різноманітних нежитлових приміщень. І от для того, щоб погасити численні пожежі та провести рятувальні роботи, працівники Де Ес Ен Ес залучали значну кількість особового складу та різноманітну спеціалізовану важку техніку.
Від Де Ес Ен Ес міста Києва у нас залучено в цілому було близько трьохсот п'ятдесяти рятувальників, а також більше сімдесяти одиниць різноманітної техніки. Це не тільки цистерні, ви можете бачити, і висотна техніка працює, і, ну, тобто зараз все залучено для того, щоб максимально швидко ліквідувати пожежі і всі наслідки. Хочу сказати, що у нас ми були залучені не тільки в Солом'янському, в Оболонському, в Дарницькому, в Дніпровському і станом на Святошинському районах. І станом на зараз рятувальники залишаються працювати тільки в двох районах – це Солом'янський і Оболонський райони міста Києва. На всіх інших, можна сказати, локаціях, там, де були влучання, ми вже завершили свою роботу.
Ну от наразі у всіх постраждалих районах столиці розгорнуті штаби допомоги.
Там люди можуть звернутися, подати заяву щодо фіксації пошкодженого майна, а також подати всі відповідні заяви на компенсацію та на програму «єВідновлення».
Ну от наразі в мене така інформація про чергову масовану атаку Ер Еф на Київ, а я передаю слово своєму колезі Анатолію Журавльову. Він працює на околицях столиці, яка, на жаль, теж сильно постраждала від цього нальоту, від цієї атаки.
Дякую, Руслан. Ми перебуваємо у Петропавлівській Борщагівці під Києвом. В регіоні це місце найбільше сьогодні постраждало. Найбільше тут руйнування. За даними Київської обласної військової адміністрації, пошкоджено шість багатоквартирних будинків. А ще, а це, до речі, понад тисяча вибитих вікон та дверей. Також пошкоджено десять приватних будинків, три знищено повністю. Також можна побачити, тут було десятки пошкоджених автомобілів, і люди продовжують оговтуватися після сьогоднішнього пекельного ранку.
Як бахнуло, картина мені на голову впала, спасибо Господу Богу, наверное, це мене й спасло. І вікно зверху. Все стекла і все на світі. А котів взагалі повиносило. Одного кота під кровать, другий не знаю, де вони були. А на кухні все вили, все пошкоджено, і вся, вся мебля, все вікно там вилетіло.
На місці продовжують працювати рятувальники. До ліквідації наслідків російського удару долучилися і представники Українського товариства Червоного Хреста, благодійники, волонтери.
З самого ранку йде спілкування з громадянами житлового комплексу «Львівський», прийом документів на матеріальну допомогу і всі потреби розглядаються, всі звернення розглядаються. Одночасно приймаються заяви до поліції. Всім необхідним матеріалом зараз жителі житлового комплексу забезпечуються. Це є плівка, брезент і ю ес бі.
Не залишили один на один з бідою людей, місцевих жителів, й інші люди, які мешкають неподалік.
Ну, ми тут живемо поряд, взагалі, ми дуже часто тут буваємо на цьому комплексі, гуляємо з дитиною, тож ми не могли стояти осторонь, прийшли з чоловіком сюди, щоб допомогти це все розібрати, підмести. Ну, було дуже гучно, я за дві хвилини, мабуть, до цього моменту прокинулась, почула, як летіла ця ракета, на жаль. Потім схватили дитину і одразу побігли до ванної кімнати.
Ну, сейчас вроде все есть. Сейчас будемо, приїжджає, приїде, е, людина буде заміряти рами, стекла. Поки замір, е, робимо клейонками, закриваємо. Це двері повиривало, під'їзд, зараз прийде людина, теж буде заміри робити. Даємо людям клейонку, ріжемо розміри, застеклюємо клейонкою поки.
За даними, за даними посадовців, в результаті чергової терористичної атаки ворога в Петропавлівській Борщагівці звернулося за допомогою до медиків дев'ятнадцять людей. І на цьому у мене все. Передаю слово студію.
Дякую вам, колеги. Наші кореспонденти Анатолій Журавльов та Руслан Сміщук розповіли про наслідки російської атаки на Київ та передмістя. Дякую.
Україні.
Героям слава! Перш за все, що відомо на тепер про постраждалих і загиблих? Чи не збільшилась їхня кількість?
Станом на зараз вже можемо сказати, що у нас стала цифра загиблих – це четверо людей, серед яких одна дитина, дитина дванадцяти років, тринадцять постраждалих за нашою інформацією з різними пошкодженнями. Станом на зараз, як ви вже сказали, все правильно, ми працюємо в двох районах міста Києва, це Солом'янський та Оболонський райони. В обох районах ми проливаємо та гасимо саме пожежі в складських будівлях. Така монотонна робота для, для рятувальників. На будинку в Солом'янському районі у нас вже всі роботи завершені, на щастя. Тому в цілому хочу сказати, що дуже важка ніч, ранок і день для рятувальників міста Києва. У нас сьогодні вкотре Був, е, залучалися в Солом'янський, Святошинський, Голосіївський, Дарницький, Дніпровський та Оболонський райони міста Києва. Як ви бачите, ну, майже скрізь були рятувальники, більше трьохсот п'ятдесяти вогнеборців на сьогодні залучалися, близько сімдесяти одиниць різноманітної техніки.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, який фронт робіт нині у рятувальника? Ви сказали, що в двох районах зараз працюєте. Скільки часу треба на розбір завалів?
Складно прогнозувати насправді роботи, тому що вони залежать, ви знаєте, від багатьох факторів насправді, але в цілому робота, як я вже сказав, вона така монотонна, розбирання і проливання конструкцій, тобто станом на зараз всі пожежі ліквідовані. Аварійно-пошуково-рятувальні, аварійно-рятувальні роботи у нас всюди завершені. Рятувальники е, так монотонно розбирають, проливають ці конструкції для того, щоб після того, як вони залишили ці локації, вже не виникло повторного загоряння. Тобто це така стандартна процедура перед тим, як рятувальники повністю завершать свою роботу.
дванадцять годин тривала повітряна тривога. Як, власне, працювали рятувальники під час атаки? Бо ми бачили, що безперервно летіли шахеди і ракети на столицю.
Так, ви знаєте, насправді сьогоднішня атака, вона була така специфічна, тому що по собі скажу, от навіть коли прес-центр працює, саме тоді, коли є таке вікно, коли повітряний простір чистий і є можливість попрацювати разом з рятувальниками, особливо якщо є загроза життю або здоров'ю людей саме на житлових будинках. Станом, станом на сьогодні у нас весь час вся повітряна тривога, постійно в повітряному просторі були присутні засоби ураження ворогу. Це були або безпілотні літальні апарати, або крилаті ракети, які ви самі бачили, кружляли навколо Києва. Тобто сьогодні така складна була ніч насправді, і рятувальники працювали, не дивлячись ні на що, саме в місцях, де була загроза життю або здоров'ю людей, це і в Голосіївському районі, і в Солом'янському районі, саме там, де була загроза для людей.
Ми вдячні всім рятувальникам за їхню роботу. І я вдячна вам, пане Павле, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію у столиці. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес міста Києва. Дякую вам.